Добрий день, друзі! Сьогодні ми в Німеччині. Ось такий Rabe трапився нам на шляху. Плуг з змінною геометрією п'ять плюс один двадцять другого року. Дуже цікавий екземпляр. Продавець стверджує, що один корпус може виорати сімсот гектарів поля. Дуже масивні робочі органи тут. Ось такий є гідроциліндр біля колеса. Насправді це обмежувач, як нам пояснили, коли е, плуг е, рухається донизу, це зроблено для того, щоб колесо не змінювало свого ні напряму і е, не вивернулося вперед. Дуже цікава конструкція поворотного механізму. Ось це гідроамортизатор, який сполучений з цією серединкою. Так. Зроблено це для того, щоб плуг міг амортизувати при транспортуванні. В роботі можна змінювати ширину захвату кожного корпуса. дві тони чотириста дванадцять кілограм важить цей плуг в такій комплектації. сто сорокова рама, ззаду відрізні диски, кукурудзяні передплужники.
Скажу вам більше. Озвучили ціну експорту, і вона, ця ціна, хочу вам сказати, лояльна. Так що, кого цікавить такий плуг, будь ласка, телефонуйте, можна привезти його в Україну. Класний апарат. Сподіваюсь, що він поїде в Україну. Друзі, коментуйте, будь ласка, що думаєте на рахунок таких агрегатів. Хто не підписався на наш канал, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки. І до нових цікавих відео.